Судовий процес щодо резонансного вбивства військового Романа Ніколайчука досі триває. 19 липня 2022 року Роман завадив поліцейському зі Львова пограбувати пункт обміну валют. Втім, після пострілів грабіжника помер на місці. Рідні Романа Ніколайчука досі не можуть зрозуміти, чому судовий процес затягується майже в 2 роки.
Знову ж таки, напередодні цих засідань, от навіть сьогодні, ну от зараз важко втримати в голові те, що сталося. Я взагалі не можу до кінця, мені навіть не вкладається, як така істота могла вчинити, коли не вкради, не вбий.
Після закінчення досудового розслідування у суді опитали всього лиш одного потерпілого, а саме Олександра Бойчука. У нього обвинувачений викрав машину, якою хотів повернутися до Львова. Рідні загиблого переконані, справу навмисно затягують.
Ця справа практично завершилася досудове розслідування в жовтні 2022 року. З того часу вона перейшла на розгляд Рівненського міського суду і на сьогоднішній день фактично допитали лише одного потерпілого.
Анастасія, яка працювала в магазині під час спроби пограбування, є головною потерпілою. Проте нічого сказати на даний момент не може, адже за майже 2 роки її так і не допитали в суді.
Інформації по суті справи я нічого не можу сказати, бо я ще не допитана. І не знаю, чи якщо висловити щось більшого, чи воно повернеться в кращу сторону моєї, ну, як для мене. Ну, що я можу сказати, що це дуже тяжко.
В залу суду на засідання підозрюваний Микола Польганич не з'являється. Як буде проходити допит колишнього працівника поліції, досі невідомо.
Судове засідання його не привозять. Відбувається відеоконференція із СІЗО. Мабуть, коли стане питання його особистого допиту, для того, щоб його допитати, адвокати, які представляють потерпілих, будуть спільно писати заяви для того, щоб його, якщо допитувати, то щоб він був в судовому засіданні.
Рідні та побратими хочуть, щоб суд нарешті зрушив з місця та розпочав хоча б допит свідків.
Ніби на перший погляд все зрозуміло, є ублюдок, який приїхав, є кілька епізодів, є трагічна загибель товариша. І є 2 роки майже фактично стояння на місці з боку суду, з боку сторони обвинувачення, які не можуть навіть забезпечити дуже часто появу тих самих свідків, потерпілих.
Олександр впевнений, всі чудово розуміють, чому судове розслідування досі не рухається з місця, але без доказів про це говорити не може.
Чому відбувається така ситуація і чому на сьогодні Ублюдок перебуває в доволі комфортних умовах, ну, можна тільки здогадуватися, але всі ми розуміємо, до чого це ведеться і що за цим стоїть.
Замкомандира добровольчого підрозділу, у якому служив убитий Роман, говорить, побратим не міг вчинити інакше і просто пройти повз пограбування. Наголошує на тому, що під час військового стану суд зобов'язаний швидко проводити розслідування, а винуватці нести відповідальність за свої вчинки.
Це мова про вбивцю, який на той час, я повторюю ще раз, являвся працівником поліції. Перше. Він знаходився з табельної зброї.
Наступне судове засідання по цій справі відбудеться 29 січня. Рідні Романа Ніколайчука сподіваються, що після розголосу судовий процес пришвидшиться, а винний у вбивстві буде покараний. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.